Доброго ранку, малята! Сьогодні Лялька-Марічка підготувала для вас іграшкам, якими вона любить гратися. Любимо іграшками ми грати, любимо іграшками складати. Подивіться, ось які іграшки в нас чарівні! І сьогодні я, дітки, запрошую вас в подорож до чарівної країни іграшок. Давайте разом будемо їх вивчати, і давайте будемо їх називати. Відправляємось у подорож. Що це? Так, молодці, це кубики. А це м'яч? А це що? Вірно, це пірамідка. А це ляля. -ля. А це що? Машинка, молодці діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки, як ними грають. З кубиків можна будувати різні споруди, вежі. А що можна будувати з цеглин? Вірно. Із цеглинок можна будувати доріжку, а м'ячик можна котити, а ще його можна високо підкидати. Ось так. А як же грають пірамідкою? На стержень нанизують кільця від найбільшого до найменшого. Лялю можна садити, а ще її можна годувати. Лялю можна колихати. А -а -а -а. Машинка їде бі-бі-бі. Ще вона возить вантажі. А тепер давайте ще раз розглянемо іграшки і назвемо їх Це кубики, м'яч, пірамідка, ляля, машинка. Тепер, діти, пропоную вам погратися в гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні. Запам'ятали іграшки. Якої іграшки не стало? Подумайте? Так, не стало м'ячика, молодці, і ще раз пограємо, а тепер якої іграшки не стало, будьте уважні. Так, не стало машинки. Добре, діти. А тепер якої іграшки не стало? Не стало вашої улюбленої лялечки. Добре, які ви, дітки, молодці. Сьогодні ми з вами гралися іграшками. Всі ці предмети, одним словом, називаються іграшки. А тепер ви скажіть. Ось і повернулися ми з малята, з вами з подорожі. Сподобалась вона вам? Нам так, з Марічкою, сподобалось. Так що чекаємо нових зустрічей з вами. До побачення, малюки! Бувайте!